Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин.
Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми підготували для тебе пізнавальну вікторину. Потрібно відгадати логотип відомих українських компаній. Буде три рівні складності. Після кожного логотипу на тебе чекає цікавий факт про компанію. Це перший рівень складності. Це Рошен. Цікавий факт. Рошен має власний фонтан у Вінниці, який вважається найбільшим плавучим фонтаном в Європі. Це Нова пошта. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанія відкрила власну авіакомпанію Supernova Airlines. Розетка. У дві тисячі двадцятому році компанія офіційно перетворилась на маркетплейс. Тепер на платформі продають свої товари десятки тисяч підприємців, як на Amazon. Сільпо. У деяких сільпо є магазини з тематичним дизайном, наприклад, Підводний світ. Комфі. А ти знав, що у кожному магазині Комфі можна пограти з новими гаджетами? Ти молодець. Переходимо на середній рівень. Приватбанк. Це перший банк в Україні, який запустив банкомати, що говорять, і додаток Приват двадцять чотири, яким користуються навіть школярі для оплати обідів, проїзду та покупок. А Т Б. У багатьох містах А Т Б працює цілодобово, і це один із небагатьох магазинів, який не зачинявся навіть під час війни, щоби люди завжди могли купити найнеобхідніше. Сандора. Соки Сандора виготовляються в місті Миколаїв, і це найбільший виробник соків в Україні. Кожен другий сік у холодильнику української родини саме Сандора.
Це Уклон. І Уклон – перший український сервіс таксі, який з'явився ще у дві тисячі десятому році, раніше, ніж Uber. Зараз він працює у понад тридцяти містах України і навіть почав виходити за кордон. Це Укрпошта. Укрпошта доставляє листи навіть на гору Говерлу. Моршинська. Вода Моршинська походить із карпатських джерел. Це Планета кіно. У Планета кіно є зали з віброкріслами чотири ді екс, які рухаються під час фільму. Це А В К. Компанія А В К виробляє ті самі жувіленди, популярні жувальні цукерки. Переходимо до складного рівня. Це Інтертоп. В одному магазині Інтертоп можна знайти понад двадцять брендів взуття та одягу. Етнодім. Вишиванки від Етнодім створюють за українськими традиціями, але в сучасному стилі. G-Bar – це стильний б'юті-бар, де роблять зачіски та макіяж, навіть для підлітків та дітей на свята. Dodo Socks. Dodo Socks щороку випускає патріотичні серії шкарпеток, а під час війни частину прибутку передає на допомогу зе ес у. PetCube – це український бренд, який створює камери, щоб стежити за домашніми улюбленцями. Через PetCube можна говорити з котиком або песиком, навіть коли ти не вдома. Забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.